Всіх вітаю! Дивимося безпекову ситуацію на наступний тиждень з 24 лютого по 2 березня. Місто Київ і область. Київська область. Покажіть, чи є загрози для людей. Місто Київ, Київська область. Так, на жаль, показують якусь загрозу для Зеленського. Саме для нього буде якась загроза. Це буде десь в такому замкнутому пространстві десь. Ну, в принципі, буде ясно, хто і що. Щас. Але може бути якесь поранення і страшне. Ну, це може нас налякати взагалі. Так розумію. Вже в минулому було, колись уже на нього покушались, я так розумію, як в минулому. І, до речі, могли зашкодити йому здоров'ю. Так, добре. Покажіть. Наступний тиждень. Київ, Київська область. Загрози для людей. Загрози жертви руйнувань. Наступний тиждень. Так, <clears throat> значить, що стосується води. Загроза буде йти або від води, або для самої води. Надо території. Так, якісь втрати можуть бути. Атака. Атака по території від води. Ну і також нашим якимсь можновладцям в дорозі прийдеться захищатися. Тобто я розумію, що не тільки Зеленському, або це знову йде повтор з приводу того, що в дорозі буде небезпека, треба буде захищатися. Ну, я надіюся, що захистяться. Так, які ще загрози? Київ, Київська область, загрози від обстрілів на наступному тижні. Так, від світу. Я навіть не знаю. Я так розумію.
Що, на жаль, чимось через дії наших союзників у нас будуть сльози. Ми можемо мати в своєму домі якісь неприємності. Да, також ми про це будемо знати. Також це може бути загроза як зв'язку, може, це загроза в світі зв'язку, там кабеля періодично перерізають. Але ми дивимося зараз Київ, Київську область. Ну, у карті є таке, вони можуть розказувати про те, що вони вважають важливіше. Але ж дивимося, як для Києва, значить, через дії якогось світу, наших союзників, ми можемо мати втрати по електроенергії або зв'язку. Що ще? Покажіть, Київ, Київська область, які загрози? Балістика по якомусь підприємству, по досить дорогому підприємству, там, де працюємо не тільки ми, а й наші союзники. Ой, так, загрози для сімей. Знову щось стосується води. Що з водою? Треба буде захищати воду від атак. Знаєте, що я думаю, треба запастися водою. Тому що тут буде якась поразка по воді, багато кубкових карт. Що ще? Які загрози? Київ, Київська область в наступному тижні. Знову показує воду. Знову показує воду. Що це? Руйнування. Ой, такі атаки вже були. Десь буде руйнування. Або це біля води, або руйнування, яке призведе до того, що в нас не буде води. Що це? Ну, буде працювати ППО, що вони кажуть. Ну, тут теж це більше по областям десь в області. Від Росія несе смерть. І знову ж вода. Так, ясно. Скажіть ще, які є загрози. Київ, Київська область на наступному тижні. Які несе загрози від Росії, від обстрілів. Так, якась трансформація, дуже важка трансформація, те, що стосується законів, те, що стосується якихось постанов, якісь обмеження, які будуть для нас дуже важкими, які щось зовсім змінять.
Робота ППО дуже страшно. Це все від Росії. Чому страшно? Але ми знаємо про ці плани. В принципі, вони це планують, вони хочуть нам ну, перерізати знову, щоб ми нічого не бачили, щоб у нас не було світла, не було зв'язку. Ну, це як завжди, в принципі, нічого не змінюється. Що ще? Покажіть, що ще важливого, що нам треба знати. Десь можемо втратити силу. Якесь послаблення буде. Послаблення, те, що стосується і нас, і наших союзників, те, що обговорювалося. Тобто, може, навіть десь на перемовинах. Знову ж якісь руйнування від атак, яке може розбити нам серце. Що це? Десь біля доріг. Під загрозою жінки. Жінки, діти. Тобто треба бути дуже обережним. Да. Це може навіть багато чого змінити. Знову ж я знову водні карти, які теж можуть казати про те, що під загрозою знову вода. Це може щось змінити. Чорнобиль, кстати. Зараз я зберу карти, гляну окремо Чорнобиль. Київська область. Чорнобиль. Покажіть, чи є загроза Чорнобильській станції. Окремо Чорнобильська станція. Чи є загроза на наступному тижні від обстрілів Чорнобильській атомній станції? Так, там буде робити ППО, будуть якісь фейки. Або буде багато дуже летіти туди. Да, атаки будуть, буде дуже страшно. Від чого страшно? Інформація. Знову ж атака по воді. Якась загроза воді йде. Це що? Цього імператора. Угу. Перерізати. Не дати працювати. Якийсь дуже хитрий обходний маневр, якийсь подлий удар. Покажіть, Чорнобиль, як в минулому. Маніпуляція, щоб було важко, щоб були жертви, щоб було багато жертв. І матеріально, виходить, і Ну, в принципі, я бачу, що Чорнобилю теж є загроза, на жаль, на жаль. Тому треба бути начеку. Не знаю навіть, що ми можемо з цим зробити, з цією інформацією. Вона нам нічого не дає, це не в наших силах. Але ж знову, що ППО буде працювати і будуть якісь обмеження через удари, і все ж таки падає карта смерті. Це теж якась трансформація, якісь дуже серйозні зміни, щось треба буде зовсім повністю або перероблювати, або ж закінчиться якийсь важливий період і щось почнеться нове. Знову багато чого ми не будемо знати. Інформація буде така наполовину, ми будемо знати. Все ж таки загроза Чорнобилю є. Але я надіюся, що вони не досягнуть свого того результату, ці обстріли, якого вони чекали. Бачите, атомка падає. Це може бути не на наступному тижні, тому що дуже далеко, воно вже в колоді. Але все-таки ядерка, ну, я маю в виду серйозний, дуже дорогий ресурс, то, що по світлу загроза йому йде для нашої країни, дьявол, на жаль. Ось такі діла. Так що порадувати мені нема вас чим. Бережіть себе, вірте в нашу перемогу. Все буде Україна.